Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. <clears throat> Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами записуємо таро прогноз на грудень дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіака Діва. Не забуваємо, що це загальний розклад, тому цілком і повністю він не програється для, для всіх однаково, скажімо так. Тому загальні такі черти, да, але от щоб точка в точку в одиниці. Тому якщо хто хоче індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтесь. Мій Viber під відео. Також я оголосила, ну не те, що оголосила, в мене йде вже запис на річні розклади. Там залишилось не так багато місць. Я взагалі-то планувала до чотирнадцятого грудня вести запис, але вже практично все зайнято. Тому я думаю, що раніше все воно закриється в мене записи, тому що чотирнадцятого грудня я розпочинаю для своїх клієнтів робити річні розклади. Так, добре. Відступили від головної теми. Так, загальна характеристика на грудень дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіака Діви. Фінанси на грудень дві тисячі двадцять третього для Дів. Здоров'я для Дів на грудень, так. Особисте життя для тих, хто в парі, і особисте життя тих, хто не в парі на даний момент, ті, хто зараз відпочиває від стосунків. Так. Доки я буду тасувати цю, цю колоду карт, загадайте свої бажання, плани, які ви хочете, щоб вони реалізувались на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року. Повторюсь в енний раз для всіх знаків зодіака, говорю, не загадуйте нічого нереалістичного. Не випробовуйте, скажімо так, Всесвіт своїми нереальними забаганками або чисто по приколу. Так, чи здійсниться ваша мрія, план в грудні дві тисячі двадцять третього року? Які двері для вас відкриються чи не відкриються? Так, добре, розпочинаємо. <clears throat> Загальна характеристика місяця для дів на грудень дві тисячі двадцять третього року. Діви будуть в поисках.
Е, значить, дивіться, тут якась інформація. Ви будете постійно, тут людина або буде шукати якусь інформацію, або ви будете постійно, або у вас така професія або посада, де постійно потрібно підтримувати інформаційний баланс. Тобто вам потрібно читати, навчатись, розвиватись, тому що, можливо, ви пов'язані з якоюсь законодавчою базою. Можливо, ви маєте якісь такі навики, де потрібно постійно слідкувати за законами. Тобто не те, що навики, а от ваша професія вимагає того, що ви постійно це робили, з якимись новшествами, так, спостерігали. Далі це карта спостереження. Ви будете наблюдати, спостерігати за якимось событійним рядом, за, можливо, ви з ким знаходитесь на відстані, будете спостерігати за людиною на відстані. Також можу сказати, що не давайте ніяких порад. Тут паж мечів – це така характеристика, коли я чогось не можу досягнути, але я знаю як, і я буду роздавати поради. Тому тут такий момент, що краще зробіть щось для себе, ніж комусь якась порада буде. Звичайно, якщо вас її попросили, тут вже зовсім інше питання. Але просто так поради не роздавайте ніколи, якщо вас цього не, не просять. Так, добре, я не розумію, стосовно чого. Тут такі проїзки, тут такі а, спостерігання, що за, нов, за нова. Також може бути якась інформація, яка до вас дійде на протязі грудня, так? Якась інформація, яка до вас дійде. Вона, можливо, ви дуже, дуже довго на щось розраховували, чогось чекали, на якусь інформацію. Так, зараз подивимось, чого стосується. Стосується влюблених, да? Ну, тут дивіться, тут ви можете спостерігати, наприклад, за своїм партнером або партнеркою. Е, можете відслідковувати, тут більш таки е, стосується от дана карта, да, паж мечей, він більш стосується вашого особистого життя. Тут ви будете або відсліджувати свого партнера в соціальних мережах, слідкувати за ним, можливо, він знаходиться на відстані від вас, і вам просто доводиться це робити. Можливо, ви переписуєтесь, але тут якась інформація до вас дійде стосовно вашого партнера або партнерки на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року. Тут такі більш, оце саме така глобальна ситуація, яка буде у вас е- відбуватись в грудні. Добре.
Фінанси на грудень дві тисячі двадцять третього року. Суд. Ви знаєте, тут такий момент, що е, мені, звичайно, на, на кошти, коли випадає на фінанси вищий суд, це карта судових засідань, судових рішень. Е, тут можуть бути в когось заблоковані рахунки е, через якісь судові рішення. Звичайно, це не всіх я буду відкривати, але та інформація, яка йде, і от коли мене на фінансову сферу виходить, то можу сказати, що десь якісь моменти через суд будуть все ж таки проходити. Можливо, у вас арештовані якісь рахунки, можливо, вам доведеться за щось відповідати по фінансово, що, що, щось от таке от пов'язане. Це, надзвичайно, не всіх, ще раз кажу, не всіх стосується. Але в когось десь якісь моменти будуть відбуватись. Далі. Зараз дивимося. В когось можуть бути, в когось може прийти нова робота. От реально нова-нова. Або оновлення, або якась інша посада, переведення на іншу посаду. Інша посада. Дивіться, тут е, королева Пентаклів, тут іде щось зміна, зміна чогось, зміна вашого, вашої посади, зміна вашого, вашої діяльності. Тут може бути підвищення або навпаки переведення в іншу галузь. Тобто тут буде вирішуватись від вашого керівництва ще, ще від вашого керівництва буде залежати. Так, тобто шестірка пентаклів, вона говорить про договора, по якимось договорам. Тобто я так розумію, що у вас є якісь договора, в когось, от чого я кажу через суд. Тут не просто через суд, тут можуть бути просто якісь договори, по яким ви отримуєте кошти. Зараз можуть бути щось, наприклад, не, неоправдане, що десь порушення якісь договорів, ви будете щось оспорювати. Ще раз кажу, не всі. Хтось буде змінювати професію, хто когось будуть переводити на іншу посаду, але ще раз кажу, це буде по договору. По договору. Це буде заключений договір. Можливо, такі ще раз, десь хтось отримає, можливо, в когось розлучення, до речі, і хтось судиться за майно, розділ майна. Тому тут такий може бути момент, що в, тут буде судове засідання, де ви розділите майно За договором. Тобто ви домовитесь за, за це. Так ось можуть бути судові, такі, от судова дільошка майна. В кожного, звичайно, по-різному воно програється, але хтось, можливо, по, по договору працює за контрактом. Хтось може працювати за контрактом, можуть порушити умови вашого контракту, тобто можуть затримати, наприклад, виплату або ще щось. Тут якесь отаке, отаке щось буде. Е, тобто маю на увазі, що ваш заробіток не буде залежати особисто від вас. І фінанси в грудні, тобто не залежатимуть від вашого, від вашої роботи повноцінно. Тобто будуть інші треті особи, які будуть впливати на ваш фінансовий стан в грудні дві тисячі двадцять третього року. Так, дивимось. Здоров'я на грудень дві тисячі двадцять третього року. О, що я можу сказати? Король мечів, він взагалі говорить про обстеження в лікаря обов'язкове. Обов'язкове. Також він може говорити про оперативне втручання, не тільки про обстеження, але й оперативне втручання. Тому майте на увазі, що вам потрібно берегти своє здоров'я і не мешкати з цим. Також тут можуть бути не просто, скажімо так, якщо ви зараз, у вас є якась зараз проблема по здоров'ю, то, можливо, вам потрібно змінити спеціаліста, змінити лікаря, до якого потрібно звернутися за допомогою, тому що може бути от поиск, да? От може бути поиск. Можливо, ви не для себе шукаєте лікаря, ще такий може бути момент. Можливо, ви не для себе, а для свого партнера або партнерки ви будете шукати. Для своєї, не знаю, там, але, ну, звичайно, ми дивимося ваше, ваше здоров'я, але ваше здоров'я може залежати від іншої людини. Якась така інформація якась странна йде, не розумію. Обов'язково, якщо у вас є проблема, яка не вирішується, змініть лікаря, зверніться до іншого. Або якщо у вас є проблема, ви не зверталися, то вам обов'язково потрібно звернутися до лікаря, тому що ви можете навіть запустити до такої так своє здоров'я, що вам доведеться і хірургічне втручання. Майте це на увазі. Тому не меж, в ніякому разі не відкладати на потім. Пройти, обов'язково пройти медичне обстеження. Так, добре. Дякую. Дивимось особисте життя для тих, хто в парі.
Паж жезлів, ну, ви знаєте, це така якась гра а, в кошки-мишки, я називаю. Тобто а, хтось якусь веде брудну гру. Ну, а, хтось когось використовує, хтось кимсь маніпулює, хтось десь якимось чином ем, пробує вплинути. Але тут це ще така, знаєте, інформаційна така війна, що ви один про одного щось риєте, шукаєте, маніпулюєте один одним, виставляєте якісь претензії. До речі, це все йде, знаєте, на тому, що десь хтось щось почув. Тобто це паж жезлів, він ще інформація йде, тобто це повідомлення якісь, це ем, донесення якихось слухів. Ем, не, але, розумієте, паж жезлів в даній колоді, він говорить про е, інформацію, яка використовується в своїх особистих цілях. Тобто там, де мені це корисніше, там ваші стосунки якось вони зайшли в тупік. Давайте подивимося, що вам з цим робити. п'ятдесят на п'ятдесят, гляньте, що робити? Тут ви не можете прийняти рішення. Ви якось, ви розумієте, що це ненормально, ви розумієте, що так не повинно бути, але ви не можете прийняти рішення. Тут е, можуть бути, до речі, майнові питання по двійки пентаклів, розділення майна. Е, тут може бути третя особа в стосунках, тут е, можемо жити заради дітей, е, може бути все, що завгодно. Можливо, в когось... Е, ну, трішки третя особа в стосунках, тут, тут хтось не може вибрати когось собі одного. Може бути ситуація, яка впливає, тобто ситуація може бути важніша і більш впливова, за якою ви не можете зробити правильний вибір. Не обов'язково людина, але от ви не можете, тут немає определенності в отношениях, да? Ах. Четвірка пентаклів. Тут якась іде карта жадності. Карта накопительства, карта жадності, карта... Ну, дивіться, якщо в когось стосунки, ті, хто в парі, і в когось іде на розділення там майна, якось все щось недобре, то, звичайно, тут ви ніяк не можете определитися. Да? Тут четвірка, четвірка пентаклів, яка говорить, тягнемо одіяло кожен на себе. Майнові питання, тобто фінансові питання, які там хтось може десь комусь накопичувати за рахунок чиїсь жити, а тут на тобі якісь неполадки, тут виставляються якісь моменти. Тут також є карта жадності, що ваш, ви розумієте, що, наприклад, ваш партнер там ходить в бари, в бані, не знаю, кудись, ну такого плану, наприклад, наприклад. А ви попросили там щось придбати, а він каже, там грошей немає, так? Але собі ні в чому не відмовляє. Тому тут ще можуть бути такі от слежка, да? Що, ну, в принципі, є моменти, які потрібно вирішувати, а людина говорить, що там грошей немає, хоча все, все в себе там є на накопичені якісь фінанси, які там людина не хоче проявляти і показувати. Тобто такий момент також може бути. А, непрості стосунки в грудні, чесно, не бачу прям гармонії якоїсь, да, та, от такого гармонічних стосунків, ті, хто в парі, не бачу, на жаль, не бачу. Якісь розбирательства, якісь один збори інформації один про одного, використовування цієї інформації в своїх цілях. Тобто, ну, я не знаю, тут маніпуляції один одним, день добре, два хріново. Ну, от я не можу сказати, що тут пара реально в гармонії. Нема тут, кожен тягне одіяло на себе. Так, добре. Дякую. Дивимось. <clears throat> Тих, хто не в парі. О! Тих, хто не в парі. Е, я вам так скажу, якщо ви познайомитесь з людиною, майте на увазі, що це ошукант. Інтернет ні в якому разі не знайомтесь в інтернеті, тому що там людина вас обов'язково нагребе. Мало того, що це буде емоційно хріново, тому що людина вас використає, неважливо, це чоловік чи жінка. Так, тут ще такий момент, що вас можуть і ошукати, розумієте? Тобто людина може вас там запросити в кафе, ресторан, ви там будете розраховуватись самостійно, просто розвернеться і піде, наприклад, так? Або просто прийде в наглу, пожрет за ваш счет. Або там, тобто такий момент, що людина, яка зайде в грудні у ваше життя, це ошукант. Тому майте на увазі, що не підпускайте близько цю людину, не знайомтесь в інтернеті ні з ким. Ну, дивіться, тут іде кража, розумієте, тут реально кража фінансів, втрата фінансів. Тому ні в якому разі не знайомитесь з людьми в інтернеті, не підпускайте до себе нікого близько, тому що тут у вас реально йде, що вас ошукають. Тут іде семірка мечів, це карта, яка говорить про кражу. Це про те, що людина хоче вас нагріти на гроші. Тут може бути втрата фінансів. Дивіться, втрата фінансів, дівчата, хлопці, дев'ятка пентаклів. Тут взагалі не, немає значення, чоловік чи жінка, ні з ким, ні в кого не впускаєте в своє життя в грудні місяці. Тщательно провіряйте цю людину. Не ведете до себе додому, не говорите адресу, не, не знаю, тут якісь мошенники. От реально вас в грудні чекає не просто якесь знайомство, а якісь мошенники. А можливо, вас вже ошукали на гроші, і вам тут говорять, що не повторяй тої самої ситуації, можливо, вже за когось розраховувались. Можливо, були стосунки, в яких там ви набрались кредитів, да, цей чувак слиняв, а ви, а ви кредити виплачуєте. Або навпаки, жінка набрала кредити, а ви тепер роз, розплачуєтесь цим. Тому майте на увазі, що ну, ні в якому разі не, Не підпускайте до себе нікого. Тому що, ну, от, не треба цього робити. Нічого доброго з цих стосунків не буде. Так, чи здійсниться ваша мрія, план в грудні дві тисячі двадцять третього року? Суд. Знову суд. На фінанси суд і тут суд. Явно от більш склоняюсь до того, що хтось зараз у судових е, таких розбирательствах, да? Хтось хоче виграти суд. Суд відбудеться. Але, але, але рішення п'ятдесят на п'ятдесят я не бачу. Але судове засідання буде, і тут буде суд. Дві карти суда. Дуже цікаво. Так, а ну, зараз подивимось. Суд. Давайте так, якщо це суд, ну, якщо, давайте так, по порядку. Якщо це судове засідання, ми зараз подивимось, на чию користь, на чоловіка чи на жінку. Глянемо. Далі, якщо це загадане питання якесь глобальне, то це залежить від вищих сил. Тобто, наскільки вищі сили, на, на розпорядження вищих сил, отак можу сказати. Як вони вважають за потрібне. Тепер дивимося, якщо хтось судове засідання виграти, наприклад, хоче, на чию користь. Так, ну тут жінка вийшла. Туз пентаклів вийшов. Зараз подивимось, на чию користь, чоловік чи жінка. Якщо зараз достанемо карту, на якій буде незрозуміло, чоловік чи жінка, ми беремо за аспект туз пентаклів, де нарисована жінка. П'ятерка пентаклів. Угу. Значить, беремо туз пентаклів. Кошти, туз пентаклів, п'ятірка пентаклів, тут п'ятірка пентаклів. Щось я не розумію, що, що це. Тут е, комусь потрібно, до речі, звернутися за допомогою до спеціаліста, тому що можуть бути крадніки на фінканалі. А, так, одруження. Угу, угу, законний чоловік. Е, дивіться, тут жінка зможе, від, е, якщо ми зараз дивиться жінка, то жінка зможе відстояти свої права. Чоловіку страшно. Чоловік, ну, жінка відстоїть свої права. Для тих, хто, наприклад, вищ, суд як вища сила, вищі сили, так? Як вони на благо розпоряджаються, щоб збулось.
Ви знаєте, у мене таке враження, що хтось загадав кінець війни. Тому що всі, то семірка Пентаклів – це, це очікувана якась новина, да? Це те, що ми чекаємо дуже довго. Якщо хтось загадав <laughs> кінець війни, майте на увазі, що це не від нас залежить, не від людей, тут від вищих сил залежить. Так, добре. На, на все добре. Наш розклад завершений. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде ваша плата за мій труд. Пишіть коментарі. Бажаю вам злагоди, любові і вирішення питань на вашу користь. На все добре. До нових зустрічей. Па-па. Мирного неба нам всім над головою.